Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Тема цього тижня – лісові мешканці, дикі тварини. І сьогодні в нас незвичний звір, а який? Відгадаємо загадку і дізнаємось. Слухайте уважно. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, малята, це заєць. Ви вірно відгадали. Сьогодні він нас запрошує до лісу познайомитись з його друзями, лісовими звірями. Але спочатку давайте пригадаємо, яка ж зараз пора року? Так, пізня осінь. Опишіть мені, будь ласка, яка ж вона пізня осінь? Так, я можу вам допомогти, малята. Вона похмура, дощова, холодна. Пізньою осінню погода змінюється дуже часто, іноді навіть іде сніг. У лісі цієї пори року теж все дуже змінюється. Які ж зараз дерева в лісі?
Ліс стоїть увесь золотий, листя потихеньку осипаються, і дерева стають зовсім голі. Ліс готується до зими та засинає. Давайте з вами разом подивимося, до яких таких звірів хоче запросити нас з вами наш зайчик, а допоможуть нам цьому загадки. Слухайте уважно. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Хто це, дітки? Так, це маленька, руденька білочка. Молодці, дітки. Слухайте уважно далі. Має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, дітки? Так, малята, це лисичка. Молодці, малята, слухайте далі. Сіру шубку має, зайців їсти полюбляє. Хто це такий, малята? Так, мої розумнички, це дійсно сірий вовк. Молодці, дітки, слухайте слідучу загадку. Має ноги клишоногі, взимку спить в своїй барлозі. Хто це, малята? Так, це велетень лісу, ведмідь. Молодці, дітки.
Так, тож разом з нашим зайчиком завітаємо до білочки в гості.
Як називається будиночок білки? Так, вірно, дупло. Білочка мешкає у дуплі. Перед дуплом висять на колені гриби та горішки. Вона їх вживає в їжу. У білочки змінився колір шубки. Вона стала пухнастою, і колір їй став сіренький. Навіщо білочка змінила шубку? Так, малята, щоб не змерзнути взимку. Ходімо далі, малята. Мандруємо далі, малята. А хто тут у нас живе в нірці? Так, це нірка нашого зайчика. Вона може бути як під кущем, так і в снігу. А чи змінюється шубка у зайчика? Так, молодці, малята. Звісно, змінюється. Влітку вона була сіренька, а взимку стане біленькою, щоб його не було видно на снігу. А що ж їсть наш зайчик? Якщо в лісі, то кору дерев та суху травичку. А інколи зайчики забігають до людей на городи, де полюбляють їсти капусту та моркву. Далі ми з зайчиком мандруємо до вовка та лисиці. Лисиця мешкає у нірці, а вовки мешкають у лігві. З наступанням холодів їхні шубки стають теплішими та пухнастими. Лисиця та вовк полюють і взимку, і влітку. А зараз, малята, ми з зайчиком підемо в гості до лісового велетня, до ведмідя. Ведмідь облаштував свій великий барліг. У ньому він буде спати всю зиму, а перед цим він дуже багато їсть, щоб пережити холоди. Ось ми з зайчиком і побували в гостях у лісових звірів. А чи знаєте ви, що коли ходять в гості, то беруть гостинці для звірят? Так давайте пограємо в гру «Гостинці для звірят».
У наших лісових друзів зараз дуже нелегка пора. Дуже мало стало їжі, і дехто з них лягає спати. Давайте подивимось, хто і що із них їсть. І першим у нас буде лісовий мешканець вовк, який живе у лігві. І він є хижаком і харчується іншими тваринами. Він може їсти оленя, і корову, і вівцю, і зайця. Тому взимку він не спить. Слідуюча в нас мешканка лісу лисиця, яка живе в норі. І їсть вона і ягод, і качок, і мишей, і рибу. Тому взимку вона теж не лягає спать, бо їй достатньо їжі.
А цього колючого мешканця ви впізнали? Так, це їжачок. Він ховається під старими пеньочками, а їсть він і яблука, і ягоди, і гриби, і жолуді, і різних комах. Тому взимку він спить, бо їжі йому не вистачає. А ось і велетень лісовий, ведмідь. Тому нашому велетню потрібно багато їжі. І вся ця їжа майже росте тільки влітку. І ягоди, і гриби, і мед, і риба. Тому взимку він лягає спати. А ось і наша прудка білочка. Вона дуже страждає взимку, бо те, що вона їсть, і ягоди, і фрукти, і гриби, і жолуді, і насіння різних рослин, заносить все снігом. Тому білка має не одне дупло, а декілька дупл із запасами на зиму. Нашому зайчику теж дуже важко вижити взимку, але він стає білим і зовсім непомітним на снігу. А їсть він здебільшого кору дерев та гілочки кущиків. Ну що ж, ось ми розглянули, що їдять наші звірята. А тепер давайте з вами пригадаємо, що ми вчили на грамоті. На грамоті ми вивчили з вами речення та його схему. Давайте придумаємо з вами речення про тварин за схемою. Починаємо з речення про ведмедя. У ведмедиці є ведмежата. Друге речення. Ведмежата люблять їсти малину. Молодці, дітки. Тепер речення про зайчика. Так, зайчик сховався у кущі. І знов про ведмедя. Так, ведмедь спить у барлозі. Молодці, малята. Подивіться уважно. Тепер речення про білочку. Одна білка, багато білок. Молодці, дітки. Білка любить горішки. Перше речення. Вовк біжить за зайцем. Друге речення про єнота. Єнот пливе по річці на деревині. Молодці. Речення про ящерку. Ящерка лежить на камені.
Їжачок біжить до ялинки. Молодці, дітки, ви гарно граєте. Спробуйте ще один раз самостійно придумати речення про тварин. Наші тваринки всі готуються до зими. І білочка теж почала свої приготування. А я вам пропоную придумати про нашу білочку цілу розповідь за схемами реченнями. Дивіться уважно. Перше речення. В лісі живе білочка. Білочка живе на ялинці. У білочки є більченята. На ялинці ростуть шишки. Білочка любить шишки. Бачите, яка гарна розповідь про білочку вийшла в нас. Пропоную вам повторити дома цю розповідь самостійно, а ще пропоную вам пограти в гру. Розгляньте наших тварин та розкажіть, які вони, що вони їдять, де живуть. Бажаю вам успіхів, мої любі, а нашим звірятам уже час займатися своїми справами, бо вже зовсім скоро випаде сніг та стане холодно. До побачення, до нових зустрічей!